Луганська "Зоря" програла перший матч дуелі Варшавській "Легії" у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Підопічні Юрія Вернидуба доволі активно розпочали перший тайм, але до відверто гострих моментів справа не доходила. Поляки діяли на контратаках. У перші 45 хвилин глядачі не побачили забитих м'ячів. А ось на початку другого тайму рахунок відкрили гості. Після подачі кутового і скидки від партнера м'яч у ворота Микити Шевченка переправив Кухарчик. Гол трошки надломив господарів поля, і "Легія" могла забити ще двічі. Наприкінці матчу українці пішли на штурм. Однак "Легія" змогла втримати мінімальну перемогу 1-0 перед матчем відповіддю у Варшаві. Тренер "Зорі" Юрій Вернидуб не впадає у відчай після поразки та вірить у свою команду.
Є ще один матч. Говорив і продовжу говорити, що на цій стадії дві зустрічі. Потрібно піднімати голову, правильно проаналізувати гру, прибрати ті помилки, які були, додати в Польщі ще більше агресії, виходити і битися. Я вважаю, що нічого не втрачено. Що 1-1 було б, що 1-0, все одно довелося б забивати, оскільки ми пропустили. Будемо намагатися забити і не пропустити. Чекаємо матч відповідь.
Серед інших матчів вечора доволі несподівані результати зафіксовано у Румунії, де місцева "Астра" здолала голландський АЗ 3-2, а також у Мінську, де "Динамо" досить неочікувано перемогло "Зальцбург" 2-0. Команда українського тренера Романа Григорчука, азербайджанська "Габала", на своєму полі розійшлася миром з грецьким "Панатінаїкосом" 0-0, а кривдниця полтавської "Ворскли" словацька "Жиліна" перемогла "Атлетик Більбао" 3-2. Київський футбольний клуб "Арсенал" представив громадськості нового головного тренера команди Ангела Червенкова. Болгарський спеціаліст добре відомий українським шанувальникам футболу, оскільки свого часу тренував футбольний клуб "Севастополь". Новий наставник вже окреслив для себе основні напрямки роботи у команді.
В клубе нужна еще серьезная тактическая работа, серьезная работа в техническом плане, как и в физическом плане, так и насчет психологии. Но это моя работа, и будем стараться поднять на оптимальный высокий уровень.
А президент "Арсенала" Олексій Кікірешко каже, що готовий терпіти локальні невдачі, аби дати можливість Червенкову побудувати боєздатну команду.
У Ангела нет такого, что там три проигрыша и он уходит. Здесь мы как бы доверяем друг другу, и даже если будут какие-то там неудачи либо потери, это, ну, ничего страшного.
Нагадаємо, що вже завтра у матчі Кубка України "Арсенал" зустрінеться з донецьким "Шахтарем". Гра пройде на стадіоні Банникова у Києві. Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу WTA у США. Українська тенісистка не помітила на своєму шляху суперницю з Франції Каролін Гарсію. Світоліна переконливо довела свою перевагу у двох сетах з рахунком 6-3, 6-0. Тепер за вихід у півфінал наша співвітчизниця посперечається з сьомою ракеткою турніру, чеською тенісисткою Люсі Шафаржовою, яка у матчі третього кола пройшла Белінду Бенчич. Белінда отримала травму по ходу зустрічі.
Gioco e si qualifica per i quarti di finale.